Йоу, Каспер, <laughs> диви, що ми знайшли.
Йоу, Саня, це що таке?
Це якась закинута місячна станція, я не знаю, диви.
Я випригнув.
Ти літаєш!
Я випригнув, але тут гравітація дуже маленька, тому я не розбився.
Да, диви, як ми пригаємо високо, це шок. І ще повільно падаємо так.
Місячна станція 2 знайдена, а на тій частині місяця.
Так, і місячна станція 3 є, і місячна станція 1. Як я зрозумів, ми просто на місяці, який уже давно закинутий, і тут хтось колись проводив якісь експедиції.
Капець, оце Ілон Маск, да, провів експедицію і не поприбирав тут.
<laughs> Тут навіть диви, якась розруха, ось до тут щось підірвалося, видно в них.
О, це, напевно, Старлінк розбився.
<laughs> Тут зомбі, Каспер.
Це космічний зомбі, скинем його, скинем, хай летить в космос туди кудись.
Давай його скинемо в прірву.
Bro, bro, лети звідси, ти нам тут не потрібний.
А, тут їх купа, Каспер!
Я бачу, я бачу. О.
Так, зачекай, тікай, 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 погнали до скрині цієї, відкриємо її. Ага, і тут в нас є відра води, відро лави і деякі ресурси, і ще два яйця призиву курки.
І що нам треба робити, Сань, тут?
Я не знаю, Каспер, але нам потрібно тут якось вижити, зробити повністю придатне для життя місце, зробити якусь ферму і, ну, прокачуватись, розвиватись і так далі.
Ага. Ага.
Давай візьмемо ресурси, які нам потрібні, хоча, може, їх не брати поки.
Дивись, я пропоную піти. Я піду тоді досліджу станцію 1, а ти піди досліди станцію 2.
Давай, давай, так, де два станція? Ось до в цю сторону, давай, я погнав.
Тут кіт! Тут кіт!
А я її знайшов, Каспер.
Опа! Я знайшов також тут скриня і тут багато всяких, коротше, корисних ресурсів.
Так.
<gasps> Тут відкрилися двері автоматично.
Moonbase Mining Station. Ага, це їхня печера була, вони тут фармили ресурси. Ви можете використовувати цю станцію для добуття ресурсів.
О, Саня! Тут дивись, тут торгівець, і в нього можна купляти за гнилу плоть, за рослини всякі, дерева, там блоки, діаманти. А діамантами можна вже тваринок купляти всяких.
Каспер, тут така велика печера. Тут і скелети, і скрині, і портал в Незер, і портал в Енд.
Чуєш, Сань, хоч прикол, хоч прикол.
Ану.
Повертаюся я такий, повертаюся, такий, дивлюся, ти йдеш. А то так ти медленно йдеш, думаю, крадешся.
<laughs>
А це, оказується, коровка.
Блін, мене зараз скелет просто заб'є, я поки меча крафтив.
Шалкера. О, тут ще багато всього цікавого в скринях лежить. І я знайшов огород, Сань. Я зараз тоді зберу пшеницю і посажу її назад. І ми зможемо тоді купити вже наші перші діаманти і якось прокачати нашу станцію. <gasps> Ой, я курочку випадково вдарив, але я думаю, вона мені це пробачить.
Ти її тільки не вбий часом, бо якщо в нас не буде хоч одної курочки, то вже все. І тут прям бур, вони бурилися і добували ресурси. Тут прям купа ресурсів, Каспер.
У мене є картошка, я її зараз висаджу.
Так, а я поки спускаюсь. І тут купа ресурсів різних. Я ще діаманти знайшов, залізо знайшов.
Бро, у мене є дерево.
Але Але я їсти нічого не можу.
Саджанець.
Мене вбив зомбі!
У мене? Давай, іди на станцію 1, у мене тут, коротше, їжі багато дуже. Так, дивись, і я вже можу за картоплю купити діамант один. І тепер я за цей діамант... А, за один нічого не можу купити. Чи можу тут? О, око енду можу купити. За кругляк можна всякі ресурси купляти.
Ну дивись, нам по ідеї генератор кругляку нам потрібен, нам потрібна ферма їжі хороша. Отут ось до у нас уже є якась ферма, я бачу. І тут ще я залізо знайшов.
Так, пропоную спочатку скрафтити генератор кругляку, а далі зробити якісь ресурси. Типу, ну, типу, інструменти мав на увазі.
Да. Тільки давай дослідимо ще станцію, в якій ми не були, станцію номер 3.
Пішли, пішли. А я тут не вилізу.
Отак, попаркурити. Каспер, давай, бем, отак. Так, я потрішки випригую. Ось ще тут потрібно. О, я випригнув! Все, Каспер, я запаркурив.
Я також, все нормально.
Так, я вилазю. Тут ще зомбі купа, вони тут всі спавняться, бо зараз ніч, як я розумію. <laughs> На супутнику ніч.
Да, ну тут теж може ніч, ми одвернулись від сонця просто.
Да. Так, і станція номер 3 в тій стороні, погнали.
Погнали, погнали.
Так, я спускаюсь, але мені супер подобається отако спускатися і не получати дамага від падіння. Так, і це база 3, Living Arena Station.
Да.
Тут можна жити, Каспер.
Збирай все, що в скринях.
Тут є кругляк, картопля, але мені все не лізе в інвентар мій.
І мені також.
Тут також є торгівці, тут є механік. А ні, це мерчант, <laughs> це якийсь другий чувак. В нього також можна купувати діаманти за різні ресурси.
Знаєш, що я пропоную, Сань? У мене вже є ресурси на перше наше кайло, точніше, перше моє кайло. То я зараз крафчу кайло, і я пропоную об'єднати ці всі три станції в одну, щоб ми не переходили по поверхні, а бігали всередині.
Да, це буде дуже класна ідея.
О, Сань, тут у нас два ліжка є, нормально. Можемо скіпати ніч. Давай скіпнемо, до речі.
О, давай якраз поспимо, да. Ні разу ще не спав на бедрику, так виглядає цікаво.
О, тут living room, тут можна.
Ну, тут можна жити, нам сказали.
Дивись.
Так, а ну, ще забув прочитати книжку, яку нам дали в началі.
Та. Давай.
Так, получається, це була експедиція якась там, і тут хтось жив, і, коротше кажучи, у нас є квести. Надо знайти три бази, ми вже знайшли. Надо зробити нескінченне джерело води, надо побудувати генератор камню і використовувати оцих наших чуваків для того, щоб обмінювати ресурси. Ну, а потім все досить-досить нескладно. Получається, зробити ферму моркви, відвідати Незер, зробити ферму мобів, ну і створити нову космічну базу.
Саньочок, я знайшов, походу, прохід до тієї шахти, в якій ти був.
О, да-да-да, я тут був, тут купа ресурсів, але тут ще й моби іноді спавняться, як я розумію, тому.
Так, тоді я діаманти вже буду добувати потихеньку.
О, то ти нормально вже влаштувався. А я щас піду і попробую докопатися до іншої станції. Можливо, десь тут можна буде докопатися. Там, де ото помниш, де трейдитись можна, де ферма в нас і так далі.
Так.
Ти не повіриш, але я вже до неї докопався, тут всього-навсього три блоки.
Ага.
Але не сильно хочеться стекло ламати, але доведеться. Так, ну і скриню я звідси також заберу. І мені дуже цікаво, чи зможу я картину поставити, щоб закрити. А, мабуть, не зможу. Це для цього треба двері. А на двері у нас не так багато дерева. А, зачекай, а ти землю хоч знаходив якусь?
А, я в лаву потрапив, я щас помру.
Тихо, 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 не згори. Ух, ти потушився.
А в мене відро води було. <laughs>
О, тут, до речі, зомбі, який мене був вбив. І я його завалю. І тут ще один. Тут їх прям багато. І павука також бажано буде завалити. Все. Тут і емеральдів купа, і редстоуна, і взагалі, взагалі, взагалі купа всього. Я ще ось отаку комнату знайшов. Тут діамантове кайло, прикинь.
Ого, нормально, тоді я тобі вже робити не буду.
І злитки незеру 4 штуки.
Ну, знаєш, що я тобі хочу сказати? Зі сторони розробників ставити тут печеру з діамантами — це жорстке імба, тому що, ну, ми вже можемо сет собі зробити діамантовий повністю.
Да, я думаю, да. Але, блін, можливо, ми вже не будемо їх добувати, щоб ми трейдили, щоб так було цікавіше набагато.
Ну, ми можемо трейдити, звісно.
Ні, ну щоб ми просто не виривали всі ці діаманти.
Та, декорація, просто так тут чи що. Алло, Сань.
Ну я вже так і добув, звісно, там 11 штук.
Да, я 32 штуки добув, Сань.
<laughs> Так, але річ не в тім. Річ в тім, що нам треба зараз зробити генератор каміння, як я розумію. Тому що, звичайного каміння на острові, я так розумію, немає взагалі. О, я хочу зробити собі діамантовий нагрудник і діамантовий меч.
Сань, я випадково зробив тобі штани діамантові. Ну як, не випадково зробив,
Я випадково їх одягну і випадково піду вбивати мобів.
я спеціально хотів тобі ці штани дати, знаєш.
Да, тепер крутяк, тепер я одягнутий, круто.
Але все одно, ну, нам, типу, треба генератор кругляку для того, щоб їжу добувати і так далі.
Да. І також обсідіан теж можна на діаманти торгувати. Але, що саме цікаве, ми ж можемо зараз доробити ферму. В нас є відсік, там, де ферми в нас, поняв? І ми можемо там збудувати набагато цікавішу ферму. Тут то є якісь ресурси, але їх то вроді би як і небагато.
Нам треба купити ще одне око Енду, і тоді ми зможемо піти до дракона.
А в мене є 3.
О, тоді можеш їх уже встановлювати і активувати портал.
А ти думаєш, нам зараз туди потрібно йти?
Ні, ну, а активувати портал ніколи не буває зарано. <laughs>
<laughs> Ну, ми можемо і в Незер активувати портал, але мені здається, що нам потрібно для початку відсортувати всі наші ресурси, які в нас є, і зрозуміти, що з ними ми можемо зробити толкового.
Давай, давай.
Ми все відсортуємо, зараз поставимо скрині в нормальному місці, в якому нам буде зручно їх шукати і підбирати, і складати в них всі ресурси.
Тут дуже багато шалкерів, можемо використовувати це як склад.
Да? Ну давай, я зараз оці добуду. Так, це ти на кухню, як я розумію, пішов, да?
Ну це не кухня, це спальня наша, це бедрум.
А, так, але я сильно не звик відкривати шалкери, тому я ще скрині поставлю, щоб мені прям було набагато зручніше.
Я пропоную всю органіку, типу дерева, саджанці, листя, моркву, квіточки, поскладати все в одну скриню, ось, наприклад, сюди. У мене, до речі, є... <laughs> Сань, іди сюди.
Да. Зараз іду, йду, йду.
Привіт, дивись, дивись.
Ого, ну тепер у нас тут буде кінь.
<laughs>
<laughs> О, блін, тут теж все, скриня вся просто повна. Годинник, ярлик, купа в нас ресурсів.
Ну, у мене вже все, типу, я вже не знаю. Я вже все розсортував, що міг.
То ще тут треба розсортувати. Я тут дві скрині заповнив. Ну, точніше, одну двохповерхову, так би мовити.
А де і прохід в іншу базу? Ось тут десь?
Один в нашій спальні, а інше тут в цій кімнаті. У нас навіть папуга є своя, але вона мені тут заважає поставити шалкера.
Бро, у нас зараз буде свиня.
Ти її пожариш чи що?
Ні, я її розмножу.
О, це круто. А кого ми ще маємо розмножити? В нас же ж там є кілька ще мобів.
Іди сюди, Сань. Ось дивись, на.
В смислі на. <laughs> В смислі на. Не надо.
<laughs> Розмножуйтесь.
Не надо мене там з нею.
<laughs> Розмножуйтесь. Я можу купити у жителя яйця корови і розмножити ще їх. О, яйця призиву корови. Все, я купив коровку.
А тут можна за кругляк купувати різні шмотки, типу моркву, насіння і так далі.
Да, але давай рухатись по квесту, Сань. Давай рухатись по квесту. Першою справою, що нам треба?
Так, ну нам треба генератор кругляку.
Поїхали, давай, let's do it, зробимо його.
Let's go. Так, для цього нам потрібно відро води і лави. Я бачу відро води, бачу відро лави. Кайло в мене є. Ну і все, погнали. Де ми його зробимо? Давай в печері.
Да, щоб не підпалило нам тут нічого. Так, генератор, де ми зробимо, Сань?
Де ми зробимо генератор? Де хочеш. Десь, щоб нам було зручно до нього ходити. Ну, точно не в космосі. <laughs>
Он там давай, десь ось тут, в оцій кімнаті. Дивись, чекай, дивись, чекай.
І зараз буде генератор, да?
Да, дивись уже, да, навіть лави не треба.
І все? Це так просто? Ну дивись, генератор у нас є. Так що нам треба зробити нормальні ферми, щоб у нас добувалось дуже багато їжі.
Що далі по списку? Ну, у нас є фермер.
Да?
Да. Ну, ось пішли, ти ж це, отака кімната з фермами повністю ціла.
А, точно, точно.
У нас тут безконечно, тут вже свинки маленькі бігають, коровки.
А, в нас з'явилась маленька корівка, а де ти її знайшов? Ти заспавнив її?
Я її розмножив, Сань.
А з ким? А, он до ще одна. Все, я зрозумів, я забувся.
О, мені цікаво, чи є тут яйце призиву селянина.
А тут і ці селяни, які тут заспавнені, вони, ну, нормально так торгуються.
Ось, селянина є. Диви, тепер у нас тут будуть люди жити.
О, ну і нічого толкового нам не пропонує. Але знаєш, що я би ще зробив? Я би ще дерева посадив.
О, так, було б непогано, але для цього треба побільше місця розчистити.
Ну, може ми на поверхні його зробимо, чи нам тут його потрібно?
На поверхні, ти думаєш, воно буде рости?
А, ну теж да, теж да. Тоді погнали, знаєш, як зробимо? Погнали в отой відсік, де в нас печера. Погнали в ньому розчистимо трішечки території. О.
А що? <laughs> Хорош.
Я не поняв. Зараз в ньому трішечки території розчистимо. В тебе є саджанці дуба?
Так он стоїть. У мене є саджанці ялинки.
О, то у нас буде багато різних дерев. Так, Каспер, давай отут я зараз також розкопаю, і тут ми посадимо кілька дерев. Я думаю, тут потолок у нас високий.
Я вже копаю, Сань.
Та я бачу. Дивись, площадка у нас майже готова, така непогана. І отут ми можемо поставити землю, ось до, і посадити паросток дуба. І все. Ну, оскільки у нас уже дерево росте, у нас уже є... Що ще в нас є? О, у нас ще курка тут є з'явилась, диви.
Зачекай, ми можемо. О, кінь пригає. <laughs> Ми можемо виростити, зачекай, я хочу, знаєш, що купити? Я хочу купити яйце призиву скелета, ось, і вбити його.
Ой, і кістки випали. Дві штуки аж.
Тепер ти можеш зробити кісткове борошно, пішли подивимося, чи виросте, чи ні.
Погнали, погнали. Так, 6 штук. Ну я сподіваюся, що виросте. Да, виросло. Потрібно його зрубати, дочекати ще саженці і посадити заново. І буде прям хорошо.
А ти був у цій печері, Сань?
Да. Ну я там був, але я вже нічого не брав, бо в мене не було місця в інвентарі.
Ще діаманти, ще два ока.
Ну, очей нам вистачає для цього, для самого портала. Але знаєш що? У мене є погані новини, Каспер.
Не випав саджанець?
А, випало 5 штук, я щось не побачив.
Йоу, подивись на цей портал, він якийсь інакший.
О, да, диви. Але давай для початку підемо в Незер.
Да, ходімо. Тебе є залізо?
У мене десь кресало є дома.
Да, давай, давай.
Я десь його складав, точно пам'ятаю.
Але поки ти шукаєш кресало, я піду скрафчу собі меч діамантовий.
Давай, давай.
Капець уже у нас тут тварин, ні пройти, ні проїхати, чесне слово.
<laughs> У нас уже купа всього. А, ось до кресала я знайшов. І що нам ще потрібно?
Їжі, нам треба їжі.
Да, точно, точно, точно.
А піч, о, у нас там піч є, і треба вугілля.
Є вугілля в нас.
А ну дай мені вугілля.
На тобі вугілля. А в тебе є що їсти?
О, у мене є картошка, зараз пожаримо її.
Давай. А я піду, поки подивлюся, що в нас тут повиростало в нашій фермі. Ну, ти знаєш, повиростало, я б не сказав, що багато. Ну, в принципі, нічого не повиростало, але все посаджено, це хорошо. А ми поки можемо зібрати кавуни і зібрати гарбузи.
Таке враження, ніби дощ пішов. Реально кислотний дощ, Саня!
В натурі?
Дивись!
О, диви.
А ну, якщо я вийду, мене буде бить? Ні, це звичайний дощ.
Ну, слава Богу, що він не кислотний, а то було б халепа. Так, погнали в пекло вже. У мене є все.
Їжа в тебе є?
Ну, у мене є 13 моркви. Так, і тримай ще кавунів купу. Будеш їх їсти.
А ти тримай хліба. Бо що? Бо хліб всьому голова.
<laughs>
Все, ходімо, я готовий максимально.
Давай, let's go. Погнали.
Ой, мене нудить, я в блоці якому. Ого.
Так, ну це ми, як я зрозумів, в звичайному незері.
Незер як незер. Он там свигліни, оці свигліни. Ну, що я можу тобі сказати? Щось, ну таке собі.
Да, в пеклі не супер цікаво, тому давай знаєш, що зробимо?
Б'ємо дракона.
Дракона було би вбити чудово, але у нас є деякий ряд наших проблем. У нас, по-перше, немає гравію і кремнію також. І в нас не так багато курей, щоб добути пір'я. Тому, знаєш, що я пропоную? Зараз зібрати всіх курей, які в нас є взагалі у всіх кімнатах, зробити їм загін і розмножити їх до такої кількості, щоб ми могли вже нормально крафтити стріли.
У мене якраз є насіння, тримай, будеш їх приваблювати. А я поки займуся загоном.
Давай, а я попробую зараз притягнути ще кілька курей до нас. А де ти хочеш робити загін? Там десь в печері?
Ні-ні-ні, я в печері блоків накопаю, бо в мене немає.
Все, хорошо. А ти, курочка, біжи сюди. Так, ну як я зрозумів, у нас тільки одна. А, ні, в нас є ще одна курочка, nice, у нас їх дві.
Все, Саня, сюди курочок з наших скидай.
Ну такий ти, звісно, загон побудував.
Ну а що?
Ну а що з ними церемонитись, правильно?
Правильно.
Блін, ну тут курка дамажиться від куща, блін, і я тепер боюсь, щоб вона не померла. А де інша? Зачекай, я бачу тільки одну. А, ось до друга, все, фух, слава Богу. Але їй, Каспер, щось байдуже на мої ці.
У мене є ідея, Сань. Не дарма у нас тут так багато діамантів, і ми можемо купити курей.
Ти хоч купити курей?
Все, сидіть там, курочки. Нате вам насіння, розмножуйтесь. Ой!
Ти з ними туди, да?
А я легко випригнув, Сань.
А, ну да, ми ж можемо пригати. <laughs>
Ну все, я тоді піду ще діамантів накопаю, а ти можеш поки що, не знаю, нафармити кругляку, обміняти його на діаманти, купити скелетів, щоб виростити за допомогою кісткового борошна пшеницю і здропнути тим самим багато насіння. Або ти можеш просто купити багато насіння, якщо є така можливість.
Да, але я би ще в цілому купив багато землі. А то, щоб повністю весь наш місяць зробити, ну, таким земляним і нормальним і придатним для життя, то нам потрібно багато землі. А для цього нам потрібно багато діамантів.
Давай, я копаю з діаманти.
Ну, я теж копаю.
А в нас є де гравію знайти?
От я не знаю, я не бачив ще гравію ні разу, ніде.
Але наскільки я знаю, в бедроці стрілу із заліза можна замість гравія зробити. Треба буде спробувати.
Давай тоді ще добудемо трішки заліза, тут його також багато.
А я добув якраз одну штучку, зараз перевіримо.
Так, а поки я маю 18 діамантів, я би, звісно, не тільки... А, блок із травою, Каспер, стоїть пів стака кругляку. Це трішки багато.
Ні, це не багато, зараз нафармлю.
А ще я хотів зробити собі броню, якої мені не вистачає, діамантової. І за діаманти, може, я зможу купити ще трішки землі в якогось трейдера.
Я зажав собі мишку чашку і тепер я <laughs> АФК копаю.
<laughs> А, ти знаєш? Коротше кажучи, ти блок із травою можеш тільки в генераторі кругляку купити. Ну, за кругляк чисто. І більше ні за що. Тому нам доведеться багато камню добути, я тобі так скажу.
Ну, мені на один якраз <laughs> вистачило, я не знаю. Піду поставлю чи що. Тут якраз дощ іде. Добре, що ми на два блоки вверх скакаємо, так дуже легко.
Да.
Ми на вершині, і я символічно встановлюю перший блок трави, і від нього зразу землю.
Непогано, але нам потрібно ще скільки таких блоків трави? Ну, мабуть, стака 3-4.
3-4 стаки — це дуже багато.
Думаєш? А, багато, типа, нам вистачить стільки, чи багато, типу...
Багато треба фармити.
Багато фармить, поняв. Ну тоді я щас піду робити ще один генератор.
Давай.
І ми вдвоєм станемо і нафармимо все.
Дивись, коротше, як пришвидшити. Зроби, будь ласка, воронки 4 штуки.
Хорошо, щас іду. Тільки мені заліза не вистачить. Ну там є, повинно бути залізо, щас скрафчу.
Так, скрафти. Да, давай. 5, давай 5.
Так, у нас є 42 заліза. І зараз я скрафчу ще трішки скринь.
О, там уже у курей свиня одна, прикинь.
<laughs> Так, скільки ти казав, надо тобі воронок?
Ну, 5. І, до речі, курі, вони ж несуть яйця, їх можна також розбивати, і з них також будуть вилуплюватися кури.
Да. І там яєць у них уже багатенько. А ну зараз я підібрав. 8 штук. А ну випаде мені хоч хтось? Ні, ніхто не випав.
<laughs> Вам випав покемон.
<laughs> Так, я воронки зробив, скриню я зробив тобі. Так, і зараз я ще тут теж зроблю якийсь генератор, попробую, по крайній мірі. Все, я зробив генератор повністю.
Бро, у нас удосконалений генератор тепер.
<laughs> Тепер нам треба просто вистояти і вифармити купу-купу каміння.
Да, але знаєш, який мінус цього генератора?
Який?
У мене зайнята чашка, я не можу чаю попити.
Так, Каспер, я вже нафармив купу каміння, а скільки нафармив ти? Уху-ху! В тебе тут прям багато.
Непогано. Все, пішли, я це все беру, коротше, і пішли перепродавати. Я барига каміння, чувак.
Let's go, зараз обміняємо все це на землю і підемо застраювати весь наш місяць. Так, ось до. Ти знаєш, непогано ми нафармили, в мене вже 52 блока трави є.
У мене трішки менше, але це ще не все, що я нафармив.
61 блок. Я піду ще каміння візьму з цієї скрині. Тут ще купа його. Я, звісно, не впевнений, що нам вистачить, але хоч трішки, то ми забудуємо, я думаю. Все, у мене вийшов стак 15.
У мене 62 штуки, пішли, посадимо цю землю.
Погнали, давай. Так, а цікаво, ця земля, яку ти поставив, вона. Да, вона заростає. Правда, супер якось повільно, але заростає. Я вже почав будувати, і я розумію то, що нам цього взагалі не вистачить. Але клаптик землі ми точно залишимо на цьому місяці.
Треба було коло робити, Сань.
Ну да. <laughs> А коло не вийшло. Ну, ми зробили і так непогано. В мене вже, правда, земля кінчилась.
Воу, ось такий клаптик землі у нас вийшов на цьому місяці. Гадаю, треба ще висадити тут дерева, зробити, напевно, невеличку грядочку і посадити трави.
Да. І буде в нас такий нормальний клаптик на місяці. Давай зараз цим і займемося.
<laughs> Бро, я тільки що хотів кісткового борошна добути, а створив апокаліпсис скелетів. Я буду битися з переможцем.
А, так у нас є кістки, Каспер. У мене їх повно, 7 штук.
Ну тепер то єсть, Сань. Тепер, Сань, у нас куча і кісток, Сань, і стріл.
<laughs> Так, ну я зробив, виходить, ще кам'яну мотику. В мене є паросток дуба і є в мене ще купа-купа кісткового борошна. Погнали. Так, ти йдеш, Каспер?
Йоу, бро, лечу.
Давай ось тут зробимо нескінченне джерело води. Nice.
Сади саджанці.
Давай, ну в мене, правда, один.
Давай, давай, давай.
Отута.
Не росте от кістко. О, виріс.
О, виріс! І посадимо тут травички.
Ну треба ще один. Там ще смереки були, чувак.
Да-да-да, в мене є смерека, я сажу.
Давай, давай, сади.
О, і знаєш що ще?
Вау!
Ось тільки дві курочки.
О!
І щоб їх було три, треба зробити ось тако бемк і бемк. Всьо.
Ну все, <laughs> Сань, щасливо оставатися.
Так, почекай, а де мій космоліт? А де мій?
<laughs>